Вітаю вас вітанням Господа нашого Ісуса Христа, мир вам! Продовжуючи, ми будемо читати четвертий вірш двадцять другого псалма. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Йдучи нашим життям, ми проходимо через різні ситуації, події, обставини. Радісно і добре нам, коли вони спокійні та щасливі, коли життя тече спокійно. Але коли наступають проблеми, важкість на душі, страх, переживання, зневіра, як тоді нам діяти? Що робити? Проведемо паралель. Долина смертної темряви – це особливі труднощі, які нас спіткають у житті. Це духовна важкість, коли наші проблеми є глибокі, як долина, та темні, як темрява. Проте, коли ми починаємо втрачати надію через важкість становища, ми не повинні жахатися цього та втрачати віру, бо Господь є завжди з нами. Зрозуміло, сатана буде все робити, щоб послабити нашу віру і духовний стан. Але як далі пише Давид, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Впевненість у його словах була непохитною. Зумовлена вона була великою і міцною вірою, що Бог з ним у важких обставинах. Добрий пастир буде не тільки вести своїх овець, але й супроводжувати їх через долину смертної темряви, де вони піддаються небезпеці стати здобиччю голодних вовків. Він не тільки поведе їх, але й потішить, коли вони найбільше будуть мати у цьому потребу. Його присутність утішає й нас словами «бо ти при мені». Його слово і дух втішають. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Жезл – це є символ влади царя, яку він тримає у своїй руці. Посох – це є палиця, яку використовували пастухи для оборони отари чи перелічення свого стада. Христос є нашим володаром, в цьому ми можемо переконатися в тому, що жезл, який він має, це є жезл, символ є суверенність. Суверенність – абсолютна влада, контроль над усіма обставинами. Вся історія світу є під контролем у володаря, тобто у нашого Господа Бога. Хоча Бог допускає певні проблеми, хоча Він не є ініціатором тих проблем.
Але Він проводить нас через них, даючи нам силу, даючи нам віру та впевненість. Вірний йому, хоч проходить через долину смерті темрями, смертної темрями, але в ній не залишається. Христос є істинним нашим володарем, Дух Святий є з нами і у нас. Це ми можемо прочитати в двадцять восьмому розділі Євангелії від Матвія в двадцятому вірші. Відкриємо, будь ласка, і прочитаємо. Це є друга половина вірша. «Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Відповідно, Христос залишається з нами повсякденно, хоча ми можемо не бачити Його, але вірити, надіятися і уповати. Також є доказом того, що наш пастир, тобто Ісус Христос, є завжди з нами. Ми можемо прочитати в Євангелії святого апостола Івана, чотирнадцятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. «І благаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що світ прийняти не може, бо не бачить Його, та не знає Його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде Він. Я не покину вас сиротами, я прибуду до вас». Відповідно, ми можемо зробити висновок, що Христос є нашим любим пастором, і справді любов Його дуже велика і могутня. Переконатися ми можемо в цьому також, що вона була проявлена для нас на Голгофі у великому подвизі за нас. Також Його любов і милість проявляються до нас кожного дня. Наприклад, як ми зранку відкриваємо свої очі і можемо бачити день. Втіху в Господі ми отримуємо, знаючи, що Він є завжди з нами і спокій наш полягає лише у ньому. Тому нашим обов'язком, себто обов'язком кожного християнина, є підбадьорення себе, підбадьорення один одного в Господі нашім Ісусі Христі, знаючи, що ми отримали від Нього і що Він є навіки з нами. Амінь.